Кровотеча з носа. Як її зупинити? Всім вітання! Носова кровотеча є дуже розповсюдженою проблемою, від якої страждають шістдесят відсотків дорослих та тридцять відсотків дітей. На слизовій поверхні носа знаходиться велика кількість судин, що дозволяє фільтрувати, зволожувати та зігрівати повітря. І будь-які фактори, які спричиняють закладеність судин носа, пересихання чи подразнення слизової оболонки, збільшують ймовірність носової кровотечі. Носова кровотеча частіше виникає в холодну погоду та при низькій вологості повітря. Взагалі, носова кровотеча може виникнути через місцеві фактори, а саме травматизація, і це колупання у носі, травма обличчя та шиї, сторонні тіла, післяопераційні кровотечі, подразнення слизової оболонки носа через новоутворення. Та інші причини, такі як підвищений артеріальний тиск, прийом деяких медичних препаратів та через порушення системи згортання крові. Поширеними причинами носової кровотечі у дітей є сухість слизової, травма, стороннє тіло та риніт, алергічний, інфекційний або пов'язаний із подразненням слизової оболонки. Тож, як зупинити кров з носа і яка має бути перша допомога? По-перше, надати людині сидяче положення, голову опустити донизу, що профілактує заковтування крові, і притиснути крила носа пальцями зовні до носової перегородки і утримувати так протягом десяти хвилин. Можна накласти холод на ділянку потилиці, рушник змочити в холодній воді і віджати, або гумовий міхур з льодом, або щось інше. Далі, при можливості, виміряти артеріальний тиск і за потребою прийняти антигіпертензивні препарати. І після зупинки носової кровотечі бажано видути ніс для видалення згустків із порожнини носа. Але якщо кровотеча все ще йде, необхідно викликати швидку допомогу. Що не можна робити при носовій кровотечі? Не лягайте і не відхиляйте голову назад, бо це може призвести до блювання або кров може потрапити у дихальні шляхи. Не скидайте тиск з крил носу до закінчення часу, щоб перевірити, чи зупинилась кровотеча. А для профілактики носових кровотеч використовуйте зволожувач повітря, і вологість має бути п'ятдесят-шістдесят відсотків. Сухе повітря негативно впливає на стан слизової носу, призводить до пересушування та у подальшому до кровотечі. Для зволоження слизової носа використовуйте сольові спреї або краплі. Судиннозвужуючі засоби та інтраназальні глюкокортикоїди використовуйте лише за призначенням лікаря та з дотриманням курсу лікування. Ну і уникайте колупання у носі.